Любові, за вашу доброту, за вашу підтримку, за вашу людяність і в самому кінці роботу. Тому що ці чесноти у вас стоять на першому місці, а і ви, крім того всього, не забувайте за роботу. Я вам бажаю ще довго в такому темпі працювати, в такому темпі жити, творити, допомагати нам, молодим, пізнавати світ, пізнавати мудрості вашої. Дякуємо, що ви ділитеся нею. І ще раз повторюся, бажаю вам з кожним роком, як той фундамент, все міцніше і міцніше, не просідаючий, міцний. Ви є підтримка, опора для своїх дітей, онуків, ну і для нас, для нашого села, для мене також.
Я дуже вдячна. Я дуже вдячна, Андрію.
Вітаю, щоб ви були нам здорові.
Андрійку, як учня і як сьогоднішнього керівника. Я дуже вдячна. Я дуже вдячна, що ви мене вибачили.
Гар, гарних учнів ви виховали.
Дякуємо вам.
Ой, та ви що? У мене учні сьогодні дзвонили червоний телефон. У мене є за такі роки.
Марія Іванівна, я вітаю вам з таким гарним ювілеєм. Це велике ювілей, я б не сказала, що це гарний, але велике щастя дожити до такого ювілею. Бути на ногах, бути в повазі, бути серед людей і ще бути потрібною людям. Оце саме головне. Я бажаю, щоб ви вічно були здоровими, вічно молодими, щоб кожен день вам усміхалося сонечко, щоб ви раділи сонечку, раділи дітям, а діти внуки зігрівали вас теплом.
Я,
Многая літа триматися так в надії, в вірі, в любові.
я дуже вдячна, Галина Василівна, дуже вдячна вам за все, за все.
А цей вазон покладете в хаті, там, де ви спите. Він дуже покращує ауру, покращує сон.
О, о, поки що на низ, а я потім поки що на низ.
Якщо у вас там, бо в мене, бо в мене це, бо в мене він не може. Це